Спиридон Вангелі, Хлопчик Чобіток та Зірочка. Де взялися біла бабуся та білий дідусь? Він був трішки вищий за чоботи, то ми прозвали його Чобітком. Мама бачила хлопчину дома тільки вечорами, а вдень лише його чоботята знали, де він бував. Якось шукає його мама – нема. Туди, сюди, а чобіток у курнику. А чого це ти забрався на сідало? Чобіток, примруживши оченята, здивовано глянув на маму. Ну невже вона не розуміє? То зігріваю гніздо, щоб не простудилося курчатко. Яке курчатко, сину? Ну те, що в яєчку, яке знесе курочка. Курчатко не простудилося, а чобіток увечері почав кашляти. Мама поставила йому банки. Та наступного дня привів його за руку якийсь чоловік. У чобітка чоботята були мокрі-мокрісінькі. Знайшов той дядько хлопчика далеко за селом. І куди ж це ти ходив? Побачити, де кінчається зима. Хотів принести тобі квіточку. По тому, як чобіток заснув, мама, зітхнувши, сказала татові. От горе нам з цим хлопчиною, провалиться десь у замет і замерзне. Тато, вставши вдосвіта, замкнув хвіртку на замок і спокійно пішов на роботу. Побачивши, що хвіртка замкнена, чобіток виліпив біля муру снігову бабу, вибрався їй на плече, а звідти шусть за мур. Це ти, чобітку? Спитала його сусідка. Я, та ніколи говорити, відповів, пробігаючи хлопчина. Я виліпив снігову бабусю, і вона послала мене шукати снігового дідуся. З'явився він аж увечері. Побачивши, що хвіртка замкнена, швидко виліпив снігового дідуся, виліз йому на плече, а звідти на подвір'я. Не бійся, сказав він сніговій бабусі. Твій дідусь близько, за муром. Заставши чобітка дома, тато похвалився мамі. Замкнув я хвіртку, все гаразд. Лягаючи спати, заховав ключ під подушку. Вранці мама пішла на ферму. Тато з люлькою в зубах і ключем в кишені у теслярську майстерню. Виходить чобіток на поріг, а снігова бабуся киває, ну, щоб підійшов ближче. А глянь, дитино, чи той сніговий дідусь не з голою головою стоїть? Попросила вона мовою сніговиків, яку чобіток знав. Здається, він усю ніч тремтів за муром. Це так!
Схопився за голову чобіток. Бабуся передала йому старий капелюх чобіткового тата. Це тобі від твоєї бабусі, натяг того капелюха сніговикові на голову чобіток. Повертаючись із села додому, хлопчина всунув у рот сніговій бабусі цукерку. Це тобі від дідуся за капелюх. А треба сказати, що в чобітка у селі не було ні бабусі, ні дідуся, то й попросив він снігову. Будь мені бабусею, чи, може, не хочеш? Мока-нока чука-бу, відповіла сніговою мовою бабуся, що означало: чому не хочу? Приємно мати такого онучка. Не було й дня, щоб бабуся не передавала щось дідусеві. То рукавицю, то ціпок, бо на вулиці холодно і злі пси бігають. Боку-чоку текаме? Спитав дідусь. Тобто, а як поживає бабуся? Чи дуже холодно на подвір'ї? Булі-тулі цокамок. Зрозумів, кивнув чобіток і потім передав бабусі. Дідусь сказав, що він засвітив у небі місяць, щоб тобі не було сумно вночі. Якось мама побачила на сніговій бабусі свій шарф. А тато, загубивши шарф чи люльку, неодмінно знаходив їх у снігового дідуся. Хоч ключ від хвіртки і лежав постійно в кишені. Ну, добре, що хоч чобіток нікуди з дому не ходить, тішився тато. От що значить замочок на хвіртці. А сніговики, які допомагали чобітку перебиратись через мур, ані слова, щоб не почули люди. Прибігає на ферму до чобіткової мами молодиця. Ну ти от доїш корів, а на серці в тебе спокійно? А що трапилось? Затривожилась мама. Твій чобіток запріг у саночки пса, перебрався через річку Реут і подався на півневу гору. Ой, лишенько, там же три криниці. І не тільки це, кумо. Не тільки це. Він ще прилаштував до саночок пропелера, а ти знаєш, яка висока та гора. Мама накинула на плечі ватянку, побігла до тата. Та роби щось, чоловіче. Тато, як був у майстерні, простоволосий, із сокиркою в руці, вибіг на вулицю, зупинив чоловіка, що віз саньми мливо.
Випряг коня, скочив верхи і помчав на півневу гору. Чоловік, що віз у мішках борошно, з подиву розвів руками. Ну, але що він мав робити? Сам впрігся в сани, а мама підтручувала їх іззаду та все поглядала у небо. Чи не летить над селом чобіток? Адже саночки з пропелером, як вертоліт. Ох, краще б летів, ніж має падати в криницю. А снігова бабуся все питала снігового дідуся. Нікі-мікі? Не видно онучка. Йокаторі, йокаму? Думаю, що він повернеться аж увечері. Біла бабуся мала зіркі очі. То й помітила вранці, що чобіток ладнав до саночок пропелер. Коли ж хлопчина вибрався їй на плече, вона швидко висотала нитку із своєї блузи і прив'язала її до саночок. Скільки катався чобіток, стільки й соталася нитка. Бабуся потерпить холод, тільки вистачило б блузи, щоб онучок не залетів дуже далеко. Мукі-мурі, рікі-мі, коли скажу, хапайся за нитку й тягни, гукнула вона дідусеві. Мама дорогою почула «Чука, мека!», але нічогісінько не зрозуміла. Підійшовши ближче, побачила, що дідусь з бабусею тягнуть якусь нитку, і від бабусиної блузи зостався тільки шматок рукава. Вхопилася за ту нитку й мама. Вона тягне, а бабуся змотує нитку на клубок. Тягли, тягли і притягли чобітків чобіток. «Ой, лишенько!» – скрикнула мама. «Мого чобітка з'їли дикі звірі». Тут підійшли дві сусідки і замість того, щоб заспокоювати маму, стали голосно голосити і вони, поки не заговорив з порога тато. Та ось же він, тільки чобіток загубив. Хлопчина сидів у тата на руках, заховавши в нього за пазухою босу ногу. Біла бабуся, поспішаючи вранці, замість того, щоб прив'язати нитку до саночок, прив'язала її до чобітка. Пізніше притяг санчата пес Фараон. «Рікі-тікі, що там трапилось?» – спитав його дідусь. «Такі тура», – відповів фараон. Тобто, хоча ви й старенькі, а кепсько жартуєте, до чобітка нитку прив'язали. А тато сказав мамі: чобіток доведеться підписати. Якщо хлопчина заблукає далеко, знайдеться по чобітку. Люди тепер грамотні. Наступного дня снігова бабуся спитала онучка, що написано на його чобітку. Чобіток, По складах читав пес фараон. Із села Туртуріка. Йока-мока, юкачу! Гукнула бабуся. Чуєш, білий, і я з цього села, і ти. Не думай, що ти просто з вулиці.